А ми там слухай. Началося.
А, началося, вона каже, доброго здоров'я, братику.
Привіт, мій хороший, виключай.
Да, слава Україні, я не можу тебе виключити.
Героям слава. Чого ти вона не виключила?
Привіт, привіт, привіт.
Привіт.
Ти з лічним водієм? А де ти зразу сховався? Чуєш, я тебе зараз вспомню. Де сховався? <laughs> Я ж не можу не поздоровкатися. Ти думаєш, як Магомед не йде до гори, то гора прийшла до Магомеда. Слава Україні, доброго здоров'я.
Братан, так героям слава.
Що, все болить? Все дуже кепсько, щось ти білий, зелений. Чатька. Так що, друзі, всім доброго дня. Знову з вами я, Сергій Шелудько, Вікторія Буря. Кажу, жінки, Буря до мене їде. Вона каже, хто ти така? Я кажу, ти теж моя сестра. А, каже, та я ж каже, знаєш, вона для нас Віка, а не Вікторія Буря. Так що, друзі, розкажу невеличку історію. Санька, ти не замерз, ні? Ні, можеш покурити поки. Так що, Вікуськи, респект і уважуха. Хто дивиться мій канал, оба, ще прибігла Віруська Сергійова. Почула, що приїхала Віка. Е, викидали ми відео на каналі по просьбі моєї ютубовської сестрички Лідуськи з Котельви. Ну, більше цю інформацію знає вже Вікторія Буря, як звати, хто, відкуди і куди. Як звати цього чоловіка, який просив свого брата за допомогу.
Володимир Іванович.
Володимир Іванович Ков...
шістдесят друга бригада.
е, Ковпак, фамілія в нього, яку забути, в принципі, неможливо. Він попросив свого родича допомогти йому з цяцькою цікавою, так як зараз вже дуже короткий день, да і взагалі на передовій, і не тільки на передовій, ця штука вона потрібна. І <laughs>
Враховуючи, враховуючи те, що вони знаходяться в Бахмуті, в Бахмуті дуже серйозні обставини військові, і це, це їхні, це їхні очі, це їхнє життя, це, це наше майбутнє.
в самому пеклі, як кажуть хлопці. Да, так що, друзі, Лідуська взяла на себе ініціативу, підключилася на збір коштів, трошечки ми там теж під, при, підсоєдинилися. І так як треба була консультація, ми звернулися до Вікуська, Вітуська, Вікуська теж підцепила себе і своїх знайомих. Я не знаю там, хто там, що там, якщо можна, розкажи, будь ласка, як все і навіщо ти це все зробила, я не можу поняти.
Ну, насправді, насправді це от сьогодні я держу своє щастя, тому що як у нас все вийшло?
Ні, ну я можу поняти, але хай люди поймуть.
Сиділи, пили чай, ти розказав історію таку про Володимира Івановича і запитав, яка краща модель. Ти пішов поратися, я кинула дівчатам своїм клич, а велике щастя, що я маю, не маю багато грошей, але багато друзів, посестер, волонтерів маю дуже багато. Я просто запитала, яку краще модель брати. Нічого, не просила ні грошей. Не...
У кого ти можеш сказати?
Ну, я ж кажу, у нас є така волонтерська група наша. Ми з чотирнадцятого року там разом.
Так.
От, я просто написала: дівчата, посоветуйте о- о- ну, найкращі очі для моїх котенят. І тут раз мені зразу телефонує подружка і каже:
А подружку як звати?
Анастасія.
О, ну це ж мені дуже важно, тому що це люди, які задіяні в цьому проєкті, і так як ми дуже, особливо я маленька людина, а мені дуже приємно, що це все відбувається.
Анастасія. Так.
Слухаю далі.
Анастасія каже, так, е, а які там треба параметри? А я откуда знаю, які параметри треба? Ну, сказала, ну, здрасте, для чого їм? Вони на Т Р О стоять чи ні, Бахмут стоїть. Вона, давай швидко запитуй їм, е, які, що- яким треба параметри по цьому, і е, повністю, як називається їхня бригада. Хорошо. В общем-то, ти не попорався, а ця штука вже в нас була.
Да. Тобто, що, друзі, нам вийшло? Ця е, волонтерка, Віка, яку не вважають, що вона, ми, ми себе не вважає, вона себе волонтеркою, вона просто вважає себе українкою, патріоткою, в першу чергу людиною, жінкою, матір'ю, ну, якось так, другом для декого. Да? І так як вона почула цю історію про мою сестру, а, ну, ютубовську, да? Хоч вже була рідна, у мене сестра приїжджала, кстати, ти прогавила, але я відео не знімав, але я думаю, я зніму вже на слідуючий раз, я трошки був шокований, десять років е, ми не зустрічалися, ну це не до теми, але тема в тому, що в мене є ютубовські, да, ми з ними спілкуємося, тобто вона також е, допомогти схотіла своїй знайомій і її чоловіку Володимиру Івановичу. Вікуська почула цю історію, так хотіли використати її як волонтера, щоб узнати, як це все діло краще, щоб нас не обманули це все діло купити. Бо для когось там тисяча гривень багато, для когось сто тисяч мало. Тобто для когось це суми коштів, і підключили Вікуську, і Вікуська підключилася до своїх товаришів. То оцей, оцей тепловізор, який лежить у цій коробочці, ми його не купу, ми його не купували.
Тут не просто тепловізор. Ні. Насправді нам його подарував фонд «Повертайся живим».
Клас, вообще, фонд «Повертайся живим».
Да, я сьогодні спілкувалася з цими причудовими.
Санька, не мерзни, йди до Лесі Петрівни, раз ти не хочеш те, то саме. То...
Сьогодні спілкувалася вперше з цими чудовими людьми. людьми. Це дійсно ангели. Ангели в формах, ангели, ангели по житті.
А Славік казав, що це реально фонд шикарний.
Це реально, це от, от просто реально.
Мируська, біжи, не мерзни, кот.
І щоб ви розуміли, просто передали в руки і сказали, передайте хлопцям привіт. Ось так.
Так що... Е...
Руслан, дуже-дуже дякую. Я, я, я чесно, я казала, коли Настя мені...
А я як дякую.
Настя, коли мені телефонує, каже, ну все, папери готові, все, може приїжджати забрати. Я кажу, ущипніть мене, я не вірю, ну так не буває, ну якось так. Е, я не знаю, чи можна оглашати.
Не знаю, не знаю, чи, чи вийде це все діло зафільмувати Вікторії там, тому що Вікторія сьогодні у нас вівторок, їде в середу, їде до хлопців, і Володимира Івановича там на місці немає, але буде з Ігорем, да?
Завтра так, завтра я передаю все хлопцям. Він уже мене познайомив з Ігорем. Да.
Так що е, хотів Леся Петрівна буде передавати.
Угу.
Вікторія Буря буде передавати вже, так сказати, е, тій людині, які, так сказати, вже Володимир Іванович доручив.
Доручив Володимир Іванович.
А ті кошти, які ми з вами разом назбирали, вони, я думаю, що вони не підуть, не пропадуть марно. Е, чому зробили таку видержку? Ми, ну, так дівчата сказали, не купляйте цю річ, можливо, просто купимо пару окулярів нічного бачення, правильно?
Насправді, що я хочу сказати, хлопці просто, Володимир Іванович, його хлопці просто вони не, ну, не, не держали в руках, не тримали в руках кращої моделі. І ту модель, яку вони запропонували, ну вона дійсно ну, не, не варта тих коштів і все. І ми так подумали, і ну, вони тільки...
Собівартість цього апарата, скажи, будь ласка, <laughs> скільки вона коштує і моделька.
Вони... Це стоїть, ба... Це стоїть баснословних грошей, серйозно, це просто баснословні гроші.
Ну, якщо я пам'ятаю, ти казав чотириста тисяч гривень, да?
Ні, не чотириста, трошки менше.
Ні? Трошки менше? Ну, ми заокруглили.
Ну, в общем-то, це стоїть дуже багато на сьогоднішній день.
Для нас це дуже багато.
Так, враховуючи те, що це просто, просто подарунок небайдужих людей.
Це просто подарунок небайдужих людей.
Це подарунок.
Так що, друзі, я завжди закликав, і багато людей там також мені пишуть там погані коментарі в мою адресу, в адресу моєї сім'ї. Буває в адресу там Вікторії, ну вона вже привикла, да, там.
Так, то вона вже привикла.
Ну, як там кажуть, їздить на такій крутій машині, тільки заправляє. Ну це в людини була мрія. В людини нема нічого, крім машини і друзів. Ну, якось так, да. І номерів Віка, Вікторія, які подарували їй хлопці Збройних сил України. Правильно я, наче ж так, тому що я ж теж тебе не так-то сильно так класно знаю, як сестру.
Так, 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 так.
Ну, але е, я дякую Богу, що ми нарешті познайомилися. Довго ми не могли пересіктися. Завдяки отому хлопчику, який стоїть Л Т тридцять п'ять, який нас давно мог би вже звести. Ну, але якось так вийшло, вона на ньому їздила, мене не знала.
Ну, було не на часі, от зараз на часі.
На часі, да. Так що, друзі, якось так. Так що,
А ще хочу передати привіт Олександру з Харкова.
Саньки, моєму підписнику.
Саня, це, на, це наш.
О, нарешті, нарешті, да. Санька, тобі велика подяка.
Він знову передав, він знову, пере, знову передав нам а, для хлопців балончики.
Добро?
Дуже, дуже, дуже йому дякую.
Красавчик.
Він у нас просто спасатель.
І з миру по нитки буде Путіну петля. Так що, друзі, я завжди говорив і кажу, чи як там буде правильно, але це наш такий термін розмовляти, тобто трошки суржик, але ми шукаємо вже замінники тим словам, які ми, е, ну, з якими ми стикаємось кожен день. Я думаю, ми трошки зрегулюємо цю всю, але це нам не мішає бути патріотами, любити свою державу, ну і просто любити неньку Україну і поважати один одного.
Не трошки.
Так що, друзі, якось так. Е, тобі, я не знаю, мене просто немає слів, я просто дякую Богу, що ти в мене є.
А я вам усім дякую за те, що ви у мене є.
Е, я думаю, що Володимиру Івановичу це буде хороша штука, але Хочеться, щоб вже скоріше це все завершилося. І щоб ці штуки лучше хай би там пилюкою припадали десь в якихось там складах.
Це да. Це да.
І щоб ми спали спокійніше, і їхні дружини, і всі остальні. Ну, поки так, поки така ситуація. Об'єднуємося, підтримуємо один одного. Вікуська вже замерзла, Віруська теж. Віруська, біжи вже, ніде не дінеться твоя тетя Віка.
Чай будемо пити.
Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Вікторія Буря, зараз підемо поп'ємо чайок. От. По поводу того автомобіля, що ми збирали кошти, бо там дехто мене питав, його вже його купили, але його вже й немає. Ну, так сталося, ну, тому що на передовій автомобілі довго не затримуються.
Не затримуй.
Так що, друзі, якщо там хтось думає, що там оба там купили там машину і все, е, є деякі підрозділи, також з хлопцями спілкуюся, машини хватає на дві неділі. Це у, у кращому випадку. Є хлопці, які трошки там е, інші там роди військ. Зараз Юрець молодець, кстати, мій Юрець молодець в Березані. Вони також збирають кошти на автомобіль, але вони збирають не на джип, там, вони збирають просто на автомобіль для себе, щоб не ганяти там сто тридцятого, наприклад, їхати десь кудись, там щось там. Вони для свого підрозділу там збирають кошти на якийсь невеличкий е, автомобіль, який буде не жалко, потім не доведи Господь, там покинуть, да і все. Так що, Вікуська, біжи у кухню, грійся. Е, я дякую всім, хто небайдужий підтримав Шелудька і Лідуську, і Вікуську е, по збору коштів. Е, я думаю, що ті кошти ми використаємо також, ну, так балакали з дівчатами, волонтерами. І що буде класно, коли в хлопців ще будуть прибори е, нічного бачення, там скільки їх там вийде, ми назбирали тоді сімдесят одну тисячу, ну так треба було на той тепловізор, який е, схотів Володимир Іванович, трошки цього просто замерз, холодно на вулиці. Вже Надюшка Сергієва також зустріла свою тітоньку, тітоньку Вікторію. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відео, підемо поп'ємо зараз каву. Я буду йти справлятися по господарству. Всім бажаю миру, здоров'я і добра, скорішої перемоги. Усім, друзі, ух, пока-пока-пока.